Тут так багато, що можна впасти.
Ось хлопці по-справжньому хотять на море, навіть такі рюкзаки тягнуть. <laughs> Так, зараз ми в канусі. І вже в літаку. Ну, ось ми і приїхали. Маленький такий обзорчик. Ванна кімната невеличка. Кухонька з кавоваркою, декілька видів кави. Маленька кухонька. Тут у нас виходить два спальних і тут два можна зробити. Телевізор, міні-бар там. Тут ще одна спальня. Вихід в басейн свій. Ось Марк пробує глибину басейна. Пішов.
Класна глибина.
Класно? 10-та вечора. Маркусік пішов в басейн.
Спочатку вода.
Треба розігрітися. Класно. Ще раз пригаєш?
Да.
Давай ще раз і підемо грітися. Пішов.
Yes.
Поки Марк пригає в басейні, Давід загорає. Ну і все, настав час. Після басейна куди? Після басейна зразу загрітися. Видно море таке. Здалека, але видно. Ну і ванна кімната.
Буду купатися. Я зараз є магазин.
Центральна вулиця. Буквально на кожному метрові стоять машини на прокат. Оренду взяти взагалі не проблема. Ось так. Ось так їздять. Вони так їздять. Такі стилі їзди ж треба бути дуже обережним. Правил дорожнього руху не дотримуються взагалі, скажімо так. Кого цікавлять екскурсії, видно ціни. Ось такі ціни на Родосі. Ми знаходимося в Фаліракі. Ось тут. Класне місце.